Розказала неймовірну історію, як зародилася ідея нашого майстер-класу. Ну, розкажіть, будь ласка.
Так ну що я буду розказувати?
Розказуйте.
Ну, що я буду розказувати, як е, мені приснився сон, що треба до свята, до Пасхи розписати пряники, але ж я не вмію цього робити, хто вміє.
І передати нашим хлопцям.
Ну да, да, звичайно.
І ви приходите.
І я приходжу, і тут приходить, приходить Наташа з пряниками, вже з готовими пряниками, які в неї ще з Нового року залишились. Так, Наташа? А, вона побігла.
Ага, ага.
І я так думаю, нічого собі з Нового року це як це можна було його робити. <laughs>
Тобто у нас чарівні тут речі відбуваються.
Да.
Всі мрії здійснюються.
І, і запропонувала, що давайте, давайте напечем хлопцям.
І ми сьогодні розмалювали, огласіть цифру.
А я не знаю, скільки, треба піти по, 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 посчитати.
У нас було сто п'ятдесят два і сьогодні сто сорок, щось таке, коротше, майже триста пряників у нас готові.
Так ви їх засніміть.
Зараз заснімаю краб. Ось сьогодні у нас уже от спаковані є пряники. У кож... До кожного є листочок, пряничок і маленьке побажання у вигляді зайчика чи у вигляді іншої там якоїсь фігурки. Ось напаковані пряники. А ось те, що ми сьогодні наробили. Зараз хвилинку, світло. А ось сьогодні ми наробили ці пряники. Зверніть увагу, які. Зовсім інші. <laughs> Ну, інші, ніж були. О. <laughs> Отакі у нас сьогодні пряники. Для п'ятдесят восьмої нашої. Оце поїде в Нідерланди, оце поїде в Америку, оце поїде в Німеччину. Неймовірний запах. Друзі, я взагалі дуже пишаюся тим, що я українка, і тим, що у нас є такі люди, які підтримують наші Збройні сили, є друзі в різних куточках нашого, нашої земної кулі, які підтримують нашу боротьбу за гідність і життя. Слава Україні!